Так, розкажіть, куди ви звертаєтесь і для чого?
Перевізники зверталися вже не один раз, давали розрахунки на підвищення тарифу на чотири гривні, яке було повністю економічно доказано і розрахунками перевізників. Підняли тариф тільки на три, і воно не дає можливості вижити. Топливо стабільно росте, все росте.
Угу.
Ми розуміємо, що у населення грошей немає, таких, щоб були вони на проїзд, але як виживати перевізникам?
То у вас ось доку- документ, так, ви знову звернулися в виконавчий комітет?
Так, це вже другий раз зверталися е, до міської ради.
Угу.
Є, ну, розрахунки всі є тут.
Щоб підняли до чотирьох гривень, так? Ось я бачу.
Да, і так, таку відповідь ми отримали, що це не на часі, тому що комунальні тарифи підняли. Ну, це, я вважаю, що це настільки неправильно. Ну, є обґрунтування, тому я вважаю, що це питання зараз на часі і дуже швидко його треба вирішити.
Ну, якщо не підвищить до чотирьох гривень, будете ж продовжувати працювати?
А як можна працювати? Ну як? Яким чином?
То що, закриєтесь?
Ну, буде ставати перевізники, другого варіанту немає.
Ну, дякую.